Друзі, всім великий-великий привіт! Знову я до вас виходжу із новеньким відео. Сьогодні, друзі, буду вам показувати орхідеї, які знаходяться у мами в будинку. Думаю, ви їх вже всі впізнали. Чому, друзі, саме їх? Тому що декілька одразу дівчат мені писало в особисті повідомлення з приводу того, що Світлана, будь ласка, допоможіть, чого у наших орхідей дуже повільно розвиваються цвітоноси, вони ростуть, але дуже повільно. У декого вже навіть активно орхідеї почали квітнути, а наші ще тільки нарощують цвітоноси і навіть ще не почали формувати бутони. Тож, друзі, одразу хочу вас заспокоїти, не переживати з цього приводу. Цвітіння все одно настане, але воно буде трошки із запізненням. Ну, не трошки, а із хорошим таким запізненням. Все, друзі, через те, у мене, до речі, також є такі орхідеї, саме тут у мами на підвіконні вони знаходяться, і також вони розвиваються дуже повільно. Деякі тільки недавно почали формувати по декілька бутонів, а деякі ще ось на ось такій стадії, де цвітоноси тільки активно ростуть, і бутонів взагалі ще навіть не видно. А все це, друзі, тому так відбувається, що орхідеям мало того, що не вистачає світла, денного світла, і, наприклад, плюс до всього, я вам говорила, що тут у мами в будинку батарей немає, відповідно, орхідеї не отримують настільки багато тепла, як, наприклад, отримують мої орхідеї, які знаходяться у мене в будинку. Там, ви знаєте, що не дивлячись на те, що орхідеї почали активно нарощувати цвітоноси, потім активно почали формувати бутони. Дуже багато орхідей, саме які знаходяться на підвіконні, де саме із батарей вони отримують дуже багато такого гарячого сухого повітря. Орхідеї через це поскидували дуже багато бутонів і знову ж таки цвітіння на підвіконнях красивого не буде, ну, в принципі, так, як і завжди. А тут у мами в будинку, як я вже сказала, батарей нема. У неї будинок опалюється за допомогою каміна, і, знаєте, температура тримається в будинку така комфортна, в будинку не жарко, така приємна, комфортна температура, приблизно градусів двадцять два. Потім вночі, відповідно, температура трошки опускається, і саме через це і уповільнюється активний ріст цвітоносів і формування бутонів. До речі, дівчат я також розпитувала, де стоять ваші орхідеї. Так само вони стояли у них на вікнах, але переважно це коридор. Також в будинку тепло, але не так, як в тих кімнатах, де розташовані батареї. Тож, звісно, дівчат я заспокоїла, пояснила всю ситуацію, чому ем, Весь процес ось так повільно просувається. І заодно вирішила поділитися також цією інформацією разом з вами. Можливо, вона також комусь пригодиться. Не потрібно там мучити орхідеї різними добривами чи стимуляторами. Насправді, як я вже сказала, нічого страшного із орхідеями не відбувається, просто їм не вистачає як світла, так і відповідного тепла. Сьогодні вам зроблю такий невеличкий екскурс по цьому підвіконню, покажу кожну із орхідей, тому що вони за цей час дуже змінилися. Також ви писали мені і в особисті, і в коментарях під моїми попередніми відео, щоб я вже нарешті показала орхідеї, які знаходяться тут у мами в будинку, тому що давненько я їх не показувала. Ну, не показувала, друзі, з тих причин, що ось вони зараз перебувають на такій стадії. І думала, що, можливо, вам не буде цікаво за ними спостерігати. Звісно, набагато цікавіше, коли там вже орхідеї починають своє цвітіння і так далі. Але якщо ви про це дуже просите, якщо вам не терпиться їх побачити, звісно, я вам їх покажу. Тож, давайте почну із огляду мого красивого бігліпа. Пам'ятаєте, я його переставила із кованої стійки, тому що саме там він у мене стояв. Потім він мені не дуже подобався, як він розвивається там. Вірніше, він взагалі майже ніяк не розвивався. Дуже, дуже, якщо чесно, давно у нього не з'являлося новеньких листочків. Я вже навіть почала переживати, чи нема там якихось проблем із точкою росту. Але після того, коли я прийняла рішення переставити його ось сюди на підвіконня, я зрозуміла, що просто потрібно було йому змінити місце розташування. Це місце йому дуже сподобалось. Він дав все ж таки молоденький новенький листочок. Також корінчики у нього в активному рості, десь я їх там бачила, але тут у мене повсюди цвітоноси, ось бачите. Корінчики також, як ви бачите, в активному рості. І після невеликого проміжку часу, коли я розташувала цього бігліпчика на підвіконні, він дав мені одразу два ось такі цвітоноси із сплячих бруньок. Це у нього тут один цвітоносик, і із цього одного цвітоноса орхідея Бігліп під назвою Постело Кіс пробудила одразу дві сплячі бруньки на одному зрізаному цвітоносі. Ось так, настільки йому все тут сподобалось. Потім, друзі, моя неймовірна красунечка під назвою Formation, яка також зовсім недавно з'явилась у моїй колекції, не пересаджена, але погляньте, як вона змінилася з моменту покупки. Це вже ось ці два, якщо не помиляюсь, так, два листочки, які вона наростила в моїх домашніх умовах. Ось цей вона випустила недавно, він ще молоденький, він ще потихеньку росте.
У орхідеї на момент покупки були три цвітоноси. Ось вони, я їх зрізала, і на кожному із цих трьох цвітоносиків орхідея пробудила сплячі бруньки, дала додаткові розгалудження, і, думаю, ви пам'ятаєте, що це ще не все. Ось тут вона вже встигла навіть засушити, бачу, два бутони. Можливо, мама відкривала вікно на провітрювання. Я не знаю, що на них могло повпливати. І плюс до всього, у красунечки Formation є цілком два новенькі цвітоноси. Бутонів поки нема. Це, друзі, орхідея формує не бутони, це вона формує додаткові розгалудження. Погляньте, ну, цвітіння обіцяє бути пишним. Як я розумію, це у неї перший цвітоносик, а тут у неї є ще один. І так само, як на тому цвітоносі, орхідея бутони не формує, але зате у неї з'являються додаткові розгалудження. Поруч, друзі, красунечка Келіон, яка ще донедавна цвіла, зовсім буквально два або три дні тому вона скинула останні квіти. Зараз вона перебуває в активному рості. Ось у неї молоденький зараз росте листочок. Також ви пам'ятаєте, що, не дивлячись на те, що орхідея квітла, у неї є ще додаткові ось такі цвітоноси на старому цвітоносі. Ось тут вона квітла, ось квіти вже скинула, і ось тут вона доростила додаткові бутони. Це саме, друзі, та орхідея, яку моїй мамі віддала колега по роботі і сказала, що орхідеї в неї жити не хочуть. А мама обмовила, що я дуже люблю доглядати за орхідеями, і вона віддала цю орхідею мені. З часом вона трошки адаптувалася до моїх домашніх умов, я їй трошки піднаростила кореневу систему, посадила у подвійний горщик, і зараз ця орхідея виглядає ось так. З того моменту, коли вона стала цілком здоровою, коли вона відчула всю свою силу, міць, вона почала активно квітнути. І майже з того моменту вона без квітів не залишається ніколи. Ось тут, друзі, поруч у мене ось такий мій монстрик, як я їх, друзі, обожнюю, коли бачу, що з кожним роком мої орхідеї виглядають ось так. Це моя красунечка Пульсація. Дуже, друзі, неймовірний, красивий, старенький сорт, але при тому вона дуже любить квітнути. Ось, погляньте ще раз на її розміри, на її красивезні просто листочки. Також в неї є молоденький листочок в активному рості. Також у неї ось такі два цілком новенькі, симпатичні а, цвітоноси. І плюс ще один а, у неї цвітоносик на пробудженій бруньці, тому що тут у нас на цій бруньці а, була діточка, яку я від'єднала, а, посадила, вже навіть відправила новій власниці.
Трошки нижче інша спляча брунька, як ви бачите, дала нам ще один додатковий цвітоносик. Ось така нереальна красунечка, така вже доросла, міцненька. Ну і, друзі, коли орхідеї у вас досягають ось таких розмірів, вони також, не дивлячись, що це стандарти, великоквіткові орхідеї, вони будуть давати по декілька новеньких цвітоносів, і також у них знайдуться сили для того, щоб пробуджувати ще і сплячі бруньки, і на них також квітнути. Ну і, відповідно, цвітіння буде просто неймовірно пишним. Так, поруч, друзі, у мене ось така красунечка орхідея, також недавно придбана. Це красива мультифлора, вона квітне дуже пишно. І, знаєте, друзі, я її підписала. Сподіваюсь, що назву я знайшла правильну. Ось так вона називається. Фото цвітіння, ну, якщо знайду, якщо воно у мене збереглось, я вставлю. Але якщо ні, то знайду в інтернеті і вставлю фото із інтернету. Також погляньте, почала орхідея формувати додаткові розгалудження. Ось тут. Бачите, ось тут і ось тут. Це дві будуть додаткові розгалудження, а потім вже бачу, що орхідея потихеньку починає формувати бутони. Ось тут вже починаються бутончики. Дуже красивезна орхідея, хоча не у всіх вона приживається. Також чула від дівчат, що вже було у них по декілька спроб повернути цей сорт до колекції, але не у всіх це виходить. Навіть у мене, друзі, коли я її придбала, вона чомусь почала стрімко скидати нижній листочок, і скидала вона його неправильно, тому що пожовтіння йшло від шиї. Але я швидко відреагувала, я з цим ділом, ви знаєте, не затягую. Листочок я одразу зняла, дуже акуратно, ви знаєте, що потрібно листочок поділити на дві частинки і акуратно його зняти з орхідеї, і потім, звісно, обробила шию Максимом. І на цьому пожовтіння листочків припинилося. Навпаки, орхідея вже нарощує мені, це вже другий листочок. Також у неї з'явилося було декілька новеньких корінчиків, які вже орхідея направила туди вглиб посадки. І, як ви бачите, дала цілком вже новенький домашній цвітонос. Поки що, друзі, я цьому радію. Можливо, якщо я її звідси не буду забирати, якщо їй тут дуже подобається, вона у мене приживеться і жодних проблем з нею більше не буде. Так, друзі, а тут у нас, погляньте, ще один нереальний монстрик. Це у нас біла орхідея, яку я також е, Ну, нарощувала їй, одним словом, кореневу була систему. Це саме та орхідея, яку мені віддали були разом з іншими п'ятнадцятьма. Також ви вже чули цю історію. Ось тут вона почала вже також потихеньку формувати бутони. Ось два цвітоносики, і це ще не все. Є у неї ще ось тут третій. Ось такий щедрий, неймовірно, сорт. Ось так вона буде, якщо дасть Бог, все буде добре, гарно квітнути. Квітів повинно бути багато, тому що погляньте тільки на ось ці товстезні цвітоноси. Ну, це потрібно бачити все вживу. Звісно, я стараюсь, як можу, передати вам всю красу і цвітоносиків, і листочків, і самих кущиків. Але коли ось цю всю красу і міць ти бачиш вживу, це просто захоплююче таке видовище. Також орхідея має ось таку кореневу систему, ці всі корінчики, пам'ятаєте, з'явилися від шиї в літній період. Зараз орхідея їх всі направила туди вглиб посадки. Ось така неймовірна краса, ось така величезна листова розеточка, дуже красива і міцна рослинка. Потім наш красень сурфик. Я переставила його трошки, ну, змінила йому місце розташування, так як він стояв в кінці підвіконня. Я його трошки пересунула. Думала, можливо, йому там не вистачає світла. Погляньте, в якій тільки стадії розвитку його цвітоноси. Це той, який з'явився трошки пізніше. Той, який з'явився раніше, ось він. Теж не дуже великий за розмірами, але орхідея також ні на хвилину не припиняє свій ріст. У нього і корінчики в активному рості, і погляньте, листочок пішов новенький, ще зовсім недавно його не було. Вже бачу, що нарощує знову таки молоденький листочок. Плюс, як ви бачите, два цвітоноси. Також орхідея не з маленьких. Ви про нього знаєте історію. Це один із найперших моїх сурфсонгів. Зараз їх у мене в колекції є три, тому що цьому я з нуля нарощувала кореневу систему. Це корінчики, які ви всі бачите, це корінчики, які я наростила цьому красеню в своїх домашніх умовах. Вірніше, він мені їх наростив у домашніх умовах. Я йому пропонувала догляд, догляд йому сподобався, і зараз він віддячує мені за мій порятунок і нарощує все і одразу.
Так, ось тут поруч а, одразу вже, мабуть, всі впізнали ось цю орхідею. Це красунечка Pretty Romance, а, жертва літнього сонечка. Отримала вона ось такі опіки, не дивлячись на те, що я старалася притіняти вікна, тому що, ви знаєте, саме із цієї сторони сонечко дуже активно світить майже цілий день, і такі вікна я стараюсь притіняти, щоб ось таких проблем на листочках у моїх орхідей не було, тому що, погодьтеся, не дивлячись на цілком здоровий вигляд орхідеї, ось такі пошкодження не дуже естетично виглядають у моїх красунь. Також у неї є цілком новенький цвітоносик, але він поки що знаходиться на ось такій стадії. Я думаю, що ось ці всі орхідеї почнуть своє цвітіння ближче до весни і не раніше. Ось така у неї також коренева класна система, дуже я її хочу пересадити. Навесні обов'язково це зроблю, якщо встигну. Коли, обов'язково, коли орхідея відцвіте, обов'язково я займусь її пересадкою. Трошки її відцентрую. Ось ці корінчики, які знаходяться на поверхні, я їх хочу занурити трошки всередину, щоб мої орхідеї виглядали гарно і доглянуті. Потім, друзі, мій красень котик. Погляньте, як він гарно відновив тургор листочків. Пам'ятаєте, я вам говорила, що він дав спочатку один цвітоносик, потім у нього з'явився ще один. Ось один. А ось тут десь, ось тут під листочком є ще один. Також, погляньте, дав котик новенький молоденький листочок, також корінчики у нього в активному рості. Погляньте, який він став просто красивезний. І тургор він відновив у кожного листочка. І я прийняла рішення не зрізати йому цвітоноси, можливо, навіть у нього будуть сили для того, щоб квітнути. І я буду цьому тільки рада. Потім, друзі, погляньте, ще одна орхідея. Я довго не могла здогадатися, що це у мене за сорт, так як я його не підписала. Але передивлялася свої відео попередні, вірніше відповідала на коментар, залишений під відео, і перейшла, ну, включила відео, щоб прослухати, що я там говорила. І мені, друзі, здається, що це у мене орхідея під назвою Тоші. Якщо чесно, то мені вона дуже нагадує саме цю орхідею. Погляньте, у неї цілком новенький домашній цвітонос, також листочок в активному рості. І погляньте, на зрізаних магазинних цвітоносах орхідея пробудила всі сплячі бруньки. І тут не буде жодної діточки, тут все буде також у цвітоносах. Друзі, скажіть, будь ласка, як ваші орхідеї цього сорту квітнуть в домашніх умовах, чи це для них нормально, що вони ось так активно хочуть квітнути, чи це у мене якийсь такий унікальний екземпляр. Дуже мені, якщо чесно, цікаво, але вже не терпиться дочекатися, щоб саме ця орхідея зацвіла і щоб я остаточно переконалася в тому, що це саме той сорт, сорт Тоші. Тож, друзі, швиденько я вам показала своїх красунечок. Бачите, рятує мене мій стелаж, тому що там орхідеї як-ніяк досвічуються, там у мене тепло. До речі, поставила все ж таки я батарейку у той термометр-гідрометр, який я придбала із інтернет-магазину Тему. Пам'ятаєте, я вам говорила, коли показувала бірочки, що замовила його, а він, не дивлячись на те, що батарейка в ньому присутня, він чогось у мене не працював. Мій чоловік замінив цю батарейку і все почало працювати. І виявляється, що у мене на стелажі вологість п'ятдесят відсотків, інколи навіть сягає і трошки більше, але це тоді, коли я стараюсь кидати на батареї вологий одяг, і саме тоді ця вологість трошки піднімається. Хоча, якщо чесно, я думала, що у мене вологість в будинку вона набагато нижча, а виявляється, що п'ятдесят відсотків це ще навіть хороші такі показники. Ось такі, друзі, справи. Поки одні активно квітнуть, поки одні вже навіть встигли засушити і скинути бутони, деякі, не дивлячись на те, що вони одночасно повипускали цвітоноси, перебувають у ось такій стадії розвитку. Тож, у кого ще орхідеї поводять себе так само, не переживайте, з ними все добре. Просто, як я вже сказала раніше, їм мало того, що не вистачає світла, плюс їм не вистачає ще буквально декілька градусів тепла, щоб вони ці цвітоноси розвивали швидше і почали швидше формувати бутони. Але, в принципі, здоров'я у орхідей відмінне, нехай потихеньку розвиваються, як їм зручно. А цвітіння, як я вже сказала також раніше, воно настане, але трошки-трошки пізніше. Ну, а на цьому, друзі, все. Я буду потихеньку закінчувати сьогоднішнє відео. Рада, як завжди, була з вами поспілкуватися. Бачите самі, знову ж таки, у мене не вистачає часу для зйомок відео. Як би мені не хотілося частіше знімати для вас новенькі відео, але поки що у мене не виходить регулярно їх знімати, але все одно я стараюсь вам показувати найцікавіше. Все, друзі, на цьому точно все. Як завжди, я вам хочу побажати тільки здорових орхідей, неймовірно красивого і пишного вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!